А у наших славних ЗСУ поповнення біологічної зброї. І що там за киці, які сплять в обіймах військових, все це найцікавіше із Тіктоку та Інстаграму від наших захисників і захисниць знає Тетяна Бродська. Далі котики ЗСУ.
Доброго ранку, мужні герої в перервах між боями вони ще й встигають підбадьорювати нас своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші котики ЗСУ. І для початку, коли військового попросили показати кицюню, з якою він спить. Далі про поповнення біологічних військ ЗСУ вже на позиціях.
Приїхало поповнення з навчального центру. Вільно, вільно, хлопці, вільно. Йдіть, займайте. Одівайте броню і займайте позиції. Ну це, та, двоєчками. Все як навчили в центрі. Проходьте.
В активному пошуку дрона, або коли ти командир, все лягає на твої плечі.
Владік знову гуляє по часіку. Вгадайте, що роблю правильно, знову шукаю дрона, бо мої бовдури його провтикали. А ти командир, і тобі треба йти його забирати, бо вони новобранці бояться вийти з бліндажа. От такі, короче, діла. Димить, прямо можна шашлик жарить. Ну? Подустал маленько, прям как я.
Як там кажуть, перші 40 років дитинства найважчі у житті чоловіків. Або коли просто захотілося покататися на гойдалці на нулі. Повз ЗСУ ніхто не пролізе, навіть кріт. Зараз ви самі все зрозумієте.
Криси лазили на голову, миші лазили, кроти перший раз.
Ага, витяжку заліз.
Коротко про військових бороданів та їхніх мам.
Коли-небудь побриєшся оце, подивись, за кого ти похожий. Хто тебе полюбить ото з бородою з твоєю? Ну, 3 дня давності, ну не неділю.
Коли попередив по рації про те, що виїхав танк, а далі просто спостерігаєш.
Кожного разу одне й те саме.
Яке одне й те саме? А хто тобі має казати?
Що мені робити? Я не буду робити те, що ти мені кажеш.
Будеш ти Олег, не кричи вообще-то!
Не буду.
Коли хвостик всю ніч гуляв, а під ранок ті військові не дають поспати. Та ще й такі дивні питання ставлять.
Саня, де БЧС? Де БЧС, Саня? Саньок, сходи на сверху.
Що мені треба правий фланг? Права, ліва сторона, зараз одна.
І наостанок, коли мріяв поїхати на відпочинок, поплавати в морі, але, схоже, турагентка трохи тебе обманула. Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!